О. От, зараз ми будемо е, фарбувати нашу троянду. Що нам для цього потрібно? Троянда. Місце, де вона буде сохнути. Ну, у мене, у мене на даний момент це сушка і кусок паперу, на якому воно буде сохнути. Далі нам потрібна е, чорна фарба, балончик. В принципі, любой купляєте де-небудь, його, не знаю, на, на п'ять троянд точно стає. Ну, ні, може і на одну стати, якщо ви цілий балончик використаєте на троянду. Також я би казав би е, вам купити рукавиці. Це рукавиці медичні, вони п'ять гривень коштують, але то можна купити одноразово, їх на дві троянди точно стає. Значить, зараз будемо зараз вдягати. Вони в мене трохи диряві, але нічого. О. Зараз, чекайте. О, отакі от рукавиці. О. О. Ні, великі паличі нехай буде. О, такі от рукавиці. Вони вже багато чого пережили, тому вони вже такі. Так. Так, все, натягнув рукавиці. Трошки їх поправити. В принципі, для чого рукавиці використовувати, аби руки не були грязні, бо, бо потім трохи тяжко відмивається ця фарба з рук. Так, от, є троянда. Спочатку треба калати, стряхнути цей балончик. Кажуть, що треба три хвилини його калатити. Не знаю. Чи три, чи не три. А, в принципі, стане. Є. Все. Тепер починаємо процес фарбування троянди. В чому він заключається? Потрібно так зафарбувати троянду, щоб ніде не було видно оцих, цієї самої кришки. Кришки клею і так далі. Потрібно найбільше уваги приділити бутону, бо з бутоном найтяжче працювати. Бо там, якщо десь фарба не злазить, то потім треба перефарбовувати. Так, може оператор підійти сюди, подивитися, який краєвид у нас. Все-таки як не як дев'ятий поверх. От. А, все, значить, що, значить, ем, десь на витягнуті, на, на відстані трохи витягнутої руки. Так. Балончик в правій, е, троянда в лівій, ну, якщо ви лівак, то навпаки. І починаємо фарбувати. Так. Трошки зафарбували, але ще погано. Зразу листочки фарбую. Ну, в принципі, для е, того, щоб е, для безпеки дихальних шляхів потрібно використовувати респіратор або маску, але в мене її нема, то я вже так виживаю.
Так. Треба зразу подивитися, чи нормально зафарбовано, чи ніде не видно. Так. Фарба гарно пахне. Так, в принципі, е, зафарбували нормально. І знизу так само нормально. А ні, тут ще трошечки. Так, сам бутон зверху зафарбували, лишилося ще трошки знизу. Пару разів пройтися. Е, под... Треба подивитися ще на листочки. Ну, може, я ще раз пшикну. І зверху так само дивитися, чи ніде нічого немає. В принципі, пізніше, якщо ви побачите, що десь щось не зафарбували, то потім то можна буде, в принципі, зафарбувати. Ой. Ой. А, перепрошую. А! А, не знаю. Трошечки нижче. Так. Треба так, оцінити загальну обстановку. Так. І ще трошечки знизу. В принципі, сусіди сьогодні тихо сидять. О, все. Е, за, зафарбувавши цю троянду, треба дати, лишити її на, ну, десь як мінімум десь на п'ять-десять хвилин, щоб фарба добре взялася, і потім, е, коли вже, коли вже фарба висохне, ще от знизу оцей хвостик пофарбувати, ось там, де ви тримаєте, і тоді вже потім будемо дофарбовувати. В принципі, я не буду е, знімати, як буду фарбувати е, сам хвостик, я вже без цього, без вас пофарбую, але, а хоча, а хоча знімемо, то можна. Так, по, треба її десь поставити, щоб вона висохла, і лишити. Зняти рукавиці. Так. О, все поставити. Балончик. Закрити. І, і піти, е, і чекати.